Я зараз в Самарканді. Приїхав сюди буквально на годинку. Проїздом по дорозі в Ташкент. Вже їду з Динау. І буквально, щоб тут годину, щоб подивитися ось Регістан і різні цікаві місця гарні, і показати вам. Сьогодні ввечері буду в Ташкенті. Там побуду десь 4 дні. І після цього поїду в Алмати. Ще не знаю, як перейти кордон. Знаю де, але там тонкощів ніяких немає. Але по ідеї проблем не має бути, тому що Казахстан безвізовий теж для мене, як і для всіх українців. Ось так. Із Алмати полечу в Кочі, в Індію.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Привіт, я нарешті в Ташкенті. Точніше, я вже третій день тут і завтра буду їхати в Казахстан. Ось і сьогодні, як бачите, вибрався з гітарою пограти на вулиці, спробувати це зробити. В інтернеті я жодної інформації про це не знайшов. І питав тут людей деяких, мені сказали, що ні, не можна, міліція забере, не можна гроші заробляти, просто грати можна. Але вчора зустрів одного чоловіка, зараз покажу вам його відео. Ось він грав на вулиці, збирав гроші, я з ним розговорився і цілу годину спілкувався, і він мені розказав, що ще кілька років тому могли бути проблеми, якщо у вас немає даху, в смислі криші, ось, то можуть забрати. А зараз взагалі без проблем і все можна робити, можна грати на вулицях. От я і збираюся перевірити це зараз. І ходжу зараз в парку Аміра Тимура. Славнозвісний так званий Бродвей. Колись вулиця творчих людей, потім були проблеми з цим.
І от зараз потрошку знову відновлюється все. Ташкент — чудове місто. Я тут почуваюся як вдома, як в Києві. І дуже схоже на Київ, до речі. Але тут немає стільки пагорбів, як в Києві. Заробив 19 тисяч сумів. От я і закінчив грати. Грав десь годину чи півтори. Спочатку все йшло добре. Спочатку, точніше, люди взагалі не кидали гроші, але зупинялись послухати. Потім таки почали потрошечку по тисячі кидати, по 1000 сумів. Ось. А далі підійшов міліціонер і без всяких церемоній, досить так грубо сказав: "Прибери сумку". Я кажу, що не можна грати. Він каже: "Грати можна, ось цього не можна", показав на гроші. І мені довелось прибрати сумку, але далі підійшли ще люди до мене. Два хлопці із Samarkand сиділи, слухали. Ось я співав різні пісні перською, українською, англійською і так далі. І вони ще мені докинули 15 тисяч сумів. Це десь 2,5 долари. Тобто в сумі мій заробіток — це 19 тисяч сумів. Це десь близько 3 доларів. Трошечки менше, ніж 3 долари. Ось такий мій досвід гри в Ташкенті. Принаймні тут можна грати на вулицях, але, на жаль, ставлення, на жаль, можливість заробітку таким чином залежить сильно від міліції. Ось в одному місці можна, в іншому ні, або навіть в різний час доби, в залежності від різних людей, різних міліціонерів, то можна, то не можна грати. Тому пробуйте, раптом ви теж захочете.
Кутерьма, кутерьмой, кутерьмою. Я по жизни. <coughs> Извиняюсь.
Ничего, ничего.
Что-то меня это. Кутерьма, кутерьмой, кутерьмою. Я по жизни сплошной кутерьме. И живу, не живу, кого не спрошу, всюду вижу одну кутерьму. И живу, не живу, кого не спрошу, всюду вижу одну кутерьму. Я спросил и тех, кто пишет, зачем о любви толковать свысока. Как о ней не скажи, сколько слов не сложи, все равно кутерьма, кутерьма.
Как о ней не скажи, сколько слов не сложи, все равно кутерьма, кутерьма. Один был мастак много слов говорить, мне решил кутерьму разъяснить он. Много слов он сказал, и красивых таких, кутерьму разворачивал и так, и так, что я как ни взгляну, всюду глуше она. Кутерьма, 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 что я как ни взгляну, всюду глуше она. Кутерьма, кутерьма, кутерьма. И пошел я тогда к той, что знала всегда, та в редакции где-то крутилась. Думал, ближе она к музе той, что всегда, к музе той, что ночами летает. Думал, ближе она к музе той, что всегда, к музе той, что ночами летает. Прилетает она к одиноким всегда и задумчиво шепчет им рифмы. И открылась она из редакции-то и сказала, что все рифмоплетство. И открылась она из редакции-то и сказала, что все рифмоплетство. Затуманилось все, вновь увидел ее, то родная моя надвигалась, незабывная-то и привычная-то кутерьма, кутерьма, кутерьма. Незабывная-то и привычная-то кутерьма, кутерьма, кутерьма. <laughs> Пальцы замерзли. Собираешь. Ну правильно, да. Потом, кстати, дома будешь сидеть.